Використовуємо відомі формули. Отже, одиниця відняти синус квадрат альфа – це косинус квадрат альфа. І тому ми маємо ось таке. А це нуль. Відповідь Д. Нам потрібно знайти тангенс альфа, а це синус, що ділиться на косинус альфа. Тому поділимо ліву і праву частини на косинус альфа. В результаті будемо мати два тангенс альфа дорівнює одиниці, звідки тангенс альфа дорівнює одна друга. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, якщо записати десятковим дробом. Тому відповідь Г. Спрощуємо наступний вираз. Розпишемо тангенс альфа як синус альфа, що ділиться на косинус альфа. І як ми бачимо, далі косинус альфа скорочується. А синус альфа помножити на синус альфа – це синус квадрат альфа. Тому це одиниця мінус синус квадрат альфа. А це косинус квадрат альфа. Косинус квадрат альфа – відповідь А. Косинус дев'яносто плюс альфа – це формула зведення. дев'яносто плюс альфа – це кут другої чверті. Там косинус від'ємний, і дев'яносто градусів міняє функцію на кофункцію. Отже, буде мінус синус альфа в чисельнику, синус альфа в знаменнику. Після скорочень це мінус одиниця. Відповідь А. Розписуємо котангенс альфа. Котангенс альфа – це косинус альфа, що ділиться на синус альфа. Далі на синус альфа ми скорочуємо тут взагалі, тут квадрат. І маємо два синус альфа, що множиться на косинус альфа, а це відома формула, це синус подвійного кута, синус двох альфа. Тому відповідь Б. Одиниця відняти синус квадрат альфа – це косинус квадрат альфа. Ну а тангенс квадрат альфа – це синус квадрат альфа, що ділиться на косинус квадрат альфа. Після скорочень ми маємо синус квадрат альфа, тобто відповідь В. Одиниця плюс тангенс квадрат альфа, ця формула навіть є в довідкових матеріалах, це одиниця, що ділиться на косинус квадрат альфа. І далі ми множимо на синус квадрат альфа. Тому маємо синус квадрат альфа, що ділиться на косинус квадрат альфа, а це тангенс квадрат альфа. Тангенс квадрат альфа, відповідь Г.
Розпишемо тангенс альфа. Тангенс альфа – це синус альфа, що ділиться на косинус альфа. І потім в знаменнику дописуємо синус квадрат альфа. Скорочуємо косинус альфа і маємо синус альфа в чисельнику і синус квадрат альфа в знаменнику. Після цього скорочуємо на синус альфа в чисельнику і знаменнику, отже, результат одиниця на синус альфа. Одиниця на синус альфа – це відповідь Г. двісті десять градусів представимо як сто вісімдесят додати тридцять градусів. В довідкових матеріалах у нас представлені тільки синус, косинус, тангенс сто вісімдесят мінус альфа, а тут сто вісімдесят плюс альфа фактично. Тому будемо використовувати це як формулу зведення. Отже, сто вісімдесят плюс тридцять – це кут третьої чверті. Там косинус від'ємний. сто вісімдесят – це пі, і функція не змінюється на кофункцію, отже буде мінус косинус тридцяти градусів. Косинус тридцяти градусів – це корінь з трьох на два. Отже, в результаті будемо мати мінус корінь з трьох на два. І це відповідь Д. Розпишемо синус двох х як синус подвійного кута. Це два синус х на косинус х, але так як він у квадраті, то отак я беру до квадрату підношу. А далі піднесемо до квадрату кожен з множників, який стоїть в дужках. два в квадраті – це чотири, далі буде синус квадрат х і косинус квадрат х. Отже, це відповідь В. Ми знаємо, що синус квадрат плюс косинус квадрат одної і того ж самого кутів – це одиниця в сумі дає. Тобто ось тут одиниця. А в знаменнику, якщо винести трійку за дужки, то знову ж таки будемо мати ту ж саму формулу. Одиницю будемо мати. Тому в чисельнику сім відняти один – це шість, а в знаменнику раз тут одиниця, то це три помножити на один – три. шість ділимо на три і отримуємо два. Це відповідь Д.